Чи можуть молитися душі померлих? Душі померлих після своєї смерті приходять до тями і просять допомоги, однак допомогти собі вже не можуть. Нам треба зрозуміти, що коли помре хтось з близьких наших рідних, ми займаємося непотрібними речами. Усе, чого вони від нас потребують, та молитви. А ми не маємо часу, ми зайняті приготуванням різних страв до похорону. Наші похорони виглядають зовсім не по-християнськи. Але тут мусимо зрозуміти, що ті, хто перебуває в чистилищі, хотіли би від Христа тільки одного, щоб Він дав їм п'ять хвилин земного життя покаяння. Ми, що проживаємо землі, маємо за цей часу на покаяння, але його не використовуємо, тоді як нещасні покійні вже не можуть самі поліпшити свій стан, але чекають допомоги від нас. Тому ми зобов'язані допомагати їм своєю молитвою. Наш розум підказує нам, що вони чекають цієї помочі. Вони не тільки просять допомоги, але і приймають її. Та й навіщо їм допомога? Що може зробити для них Бог? Уявіть, що дитина йде з дому свого батька, розтринькує все його майно, до того ж на додачу ще й поплюжить батька останніми словами. То чим може допомогти йому батько? Але Бог милосердний, і Він за нашими молитвами допомагає душам тих, за яких ми молимося. Вони волають про поміч і отримують допомогу від наших молитв. Тобто зараз Бог цим засудженим людям в чистилищі дає сприятливу можливість отримати допомогу доти, поки не настане друге пришестя, або, як ми кажемо, страшний суд. Подібно до того, як відвідуючи ув'язнених, ми приносимо їм прохолодні напої тощо і полегшуємо тим їхні страждання, так само полегшуємо страждання покійних наших рідних молитвами своїми, які здійснюємо за упокоєння їхніх душ. Молитви ж за покійних і чинені за їхнє упокоєння служби Божі. Це остання можливість дістати допомогу, яку дає покій... покійним Бог до другого пришестя. Після кінцевого суду можливості дістати допомогу в них уже не буде.
Бог хоче допомогти покійним, тому що йому боляче за них. Однак він сам не робить цього, тому що в нього є благородство. Він не хоче дати дияволу право сказати: як же ти спасаєш цього грішника, адже він сам зовсім не трудився і не продбав про своє спасіння. Однак, молячися за покійних, ми даємо право Богові на втручання. Треба сказати й про те, що в більше розчулення Бога приводять наші молитви за покійних, ніж за живих, бо більшого милосердя виявити ми не зможемо, ніж допомогти покійним. Бо живий, якщо ми не допоможемо йому, може звернутися до інших. Часто і нам у снах сняться чужі люди, а ми дивуємося, до чого це. Та тому, що свої їм не допомагають, і вони звертаються до всіх, хто тільки зможе їм допомогти. А ми все, проснувшися, згадавши, що хтось мертвий, снився, ну, о, напевно, погода буде мінятися. Тому наша церква і встановила заупокійні служби панахиди. Заупокійні служби – це найкращий адвокат за душі покійних. Заупокійні служби мають таку силу, що можуть навіть вивести душу з чистилища. І ви після кожної божественної літургії, на якій ви присутні, жертвуєте причастя за, за померших. Хотів би тут ще затриматися на найкращому поминанні покійних. Корисніше, ніж всі поминання і заупокійні служби Божі, які ми можемо вчинити за упокійних, буде наше уважне життя та боротьба, яку ми здійснюємо заради того, щоб позбутися своїх недоліків і очистити душу. Адже результатом нашої свободи від речей матеріальних і від душевних пристрастей буде не тільки те, що ми самі відчуваємо полегшення. Полегшення відчують і покійні наші родичі всього нашого роду. Покійні відчувають радість, якщо їхній нащадок живе з Богом. Якщо ми не перебуваємо в доброму духовному стані, то наші покійні батьки, діди і прадіди, і всі наші предки страждають. Поглянь-но, як живе наш нащадок, кажуть вони і страждають. Однак, якщо ми перебуваємо в доброму духовному налаштуванні, вони радуються тому, що були співробітниками Бога в нашому народженні, і Бог деяким чином зобов'язаний їм допомогти за те, що виховали нас добре. Тобто покійним буде радість, якщо ми почнемо подвиг і постараємося благоугодити Богові своїм життям. Роблячи так, ми зустрінемося з нашими покійними в раю і всі разом будемо жити у вічному житті. Із цього випливає, чи варто трудитися і вести боротьбу з нашою стародавньою людиною, щоб стати новою. Вона вже не шкодила ні собі, ні нашим, але допомагала і собі, і іншим, чи то воно живі, чи вони померлі. А як відбуватиметься страшний суд? На страшному суді в одну мить буде відкрито, в якому стані перебуває кожна людина. Кожен сам піде в те місце, якого він гідний. Кожен, як на екрані телевізора, буде бачити своє власне непотребство, духовний стан іншого. Людина, як у дзеркало, буде вдивлятися у свого ближнього і, прихиливши голову, піде на своє місце. Приміром, невістка в житті земному сиділа перед своєю свекрухою нога за ногу, а свекруха зі зламаною ногою піклувалася про неї, невіщеного сина свого онука. Якщо на страшному суді ця невістка побачить, що Христос поміщає її свекруху в рай, а саму її туди не беруть, то вона не зможе нічого заперечити і запитати Христа, чому Він це робить. Адже та земна сцена буде стояти в неї перед очима. Вона буде пам'ятати, як її свекруха зі зламаною ногою доглядала за онуком і не наважиться піти сама в рай, та й сама вона не зможе поміститися в раю. А приміром, побачать ці труднощі, ті випробування, які переживали інші люди. Ось так. Мине страшний суд. Тобто на страшному суді Христос не буде говорити: «Іди сюди, що ти там накоїв», або ти підеш у пекло, а ти у рай. Ні, дорогі мої, кожна людина, порівнюючи себе з іншою, сама піде в те місце, яке вона заслужила. Не вірить у те, що є пекло і рай, хто не вірить? Але якщо нема раю і пекла, то як мертві можуть існувати в небутті? Адже вони душі, Бог безсмертний і людина безсмертна.
Якщо у нас теж не буде розуму, то ми туди потрапимо, до пекла. А нам ось чого побажаю, дорогі мої. Вже якщо в рай, так всім, а вже якщо в пекло, то одному. Правильно скажу чи ні? Будемо жити дуже невдячні, якщо після всього, що Бог зробив для нас, людей, ми потрапимо в пекельну муку і засмутимо Його. Та не доведи Боже, щоб не тільки людина в пекло потрапила, але навіть і пташка. Нехай благий Бог дасть нам добре покаяння, щоб смерть застала нас у доброму духовному налаштуванні, і ми знову повернулися в Його небесне царство. Амінь. Церква вчить нас, що через таїнства ми маємо життя поєднані з Богом та очікування Його глибокого і досконалого з'єднання, яке відбудеться на небі. Церква, яка є містичним тілом Христовим, що об'єднує всіх охрещених на землі, в небі і в чистилищі, старається постійно нагадувати своїм вірним про важливість нашого спілкування через молитви з тими, що випередили нас на шляху до вічності. Взаємне з'єднання всіх вірних на землі, у небі і в чистилищі ми називаємо спільнотою святих. Всіх членів тієї потрійної спільноти зв'язує одна й та сама любов до Господа Бога і ближніх. Власне, навчання про спільноту святих і ґрунтується на звичай молитися за померлих. Але для чого саме їм потрібна наша молитва? Через гріх кожна людина духовно стає нечистою. І навіть якщо ми повернулися до єднання з Богом, нам потрібне ще духовне повне очищення, яке гарантує нам відпущення за посередництвом церкви тимчасових покарань за гріхи, які були раніше прощені Богом у таїнстві сповіді. Іншими словами, кожен важкий гріх діє, як отруйний плід. Через деякий час після куштування проявляє свою незриму отруту. Наслідком цього стає часткова або повна втрата духовного здоров'я. При цьому можуть виникати серйозні ускладнення, що вимагають тривалої реабілітації. Богословською мовою ці наслідки гріха, які залежно від міри його тяжкості можуть мати як тимчасовий, так і вічний характер, і визначаються як кара, яку людина сама ж стягує на себе. В деяких окремих гріхах це очевидно навіть і на фізіологічному рівні. Алкоголізм – цироз печінки. І це не кара Божа, а закономірність, бо людина кидає сама виклик законам Божої природи.
Аналогічно все проявляється і на духовному рівні. Таким чином, гріх може приводити до духовної важкої хвороби або й смерті, тобто до повної втрати здатності спілкуватися з Богом. В цьому випадку людина потрапляє в безодню неймовірної самотності, пітьму повного безглуздя свого існування. Якщо людина йде з життя в такому стані, ми говоримо про її вічну смерть, про те, що називають пеклом. Якщо ж користає зі святої тайної сповіді, то повинна доповнювати її подальшим духовними практиками покаяння, щоб прийти до повного зцілення. Поки ми знаходимося в цьому житті, ми можемо отримати користь з того, що ми молимося, як вчить нас церква. У своєму щоденному житті ще церква поширює божественні дари різними способами. Коли ми, наприклад, маючи відповідні розпорядження, прагнемо молитися різні молитовні практики, здійснювати паломництва, у душі покаяння від чогось стримуватися, свідчити через власне навернення, іншим живу віру і насамперед виявляти милосердя, найбільшу чесноту, маючи намір отримати повний відпуст, людина щиро сповідається, приступає до святого причастя та практикує вище перелічені практики духовні. А ще й варто молитися в наміреннях Святішого Отця, тобто в тих наміреннях, в яких Папа молиться за всю церкву, окремі спільноти вірних і окремо за певних людей. Можливо, наші переставлені брати і сестри померли, не маючи можливості отримати частковий чи повний відпуст. Церква вчить нас, що в цьому випадку душі йдуть до чистилища, місця викупу, де страждають перш за все через те, що не мають ще бачення і досконалого єднання з Богом. Тому на їхньому шляху до повного очищення їм потрібні наші допоміжні молитви та наші справи милосердя. Зокрема, наша участь у жертв і жертвування божественної літургії є найбільшою справою милосердя, яку ми можемо зробити щодо них. Ця наша жертва неабияк допомагає нашим братам і сестрам, які після свого очищення звільняються з чистилища і входять у славу блаженних. Таким є офіційне вчення католицької церкви. Порівняй катехизм католицької церкви, пункти тисяча чотириста сімдесят вісім — тисяча чотириста сімдесят дев'ять.
Ось чому ми особливим чином, з великою довірою, молимося за наших померлих братів, сестер та приносимо Господу через руки Діви Марії всі наші маленькі жертви, молитви за тих, хто більше не може самотужки заслужити заслуги для себе самого. То згадаймо часто також покинуті душі, яким нема за кого молитися. В свою чергу, як тільки ми переставимося, багато з них теж будуть вже між святими, заступляться за нас і допоможуть нам іти до нашої справжньої батьківщини. Саме тисячі святих попадають нам кожного дня приклад і навчають нас про щось таке, про що людина з острахом намагається ніколи не думати. Відхід з цього світу, смерть – це перехід, Пасха. Смерть не є нашим ворогом, а сестрою, яка запровадить нас туди, чого око не бачило і вухо не чуло. Це те, що на думку людині не спало, те, що наготував Бог тим, які його люблять. Коринтян два дев'ять. Тому молімося повсякчас за тих, хто випередили нас на шляху до вічності, наших рідних, близьких і знайомих, а особливо за всі душі в чистилищі, за яких немає кому молитися. Дуже корисними є григоріанські служби Божі за померших, але про них розкажу іншим разом. Господи, дай нам їм вічний відпочинок, нехай Твоє вічне світло світить їм, щоб вони спочивали в мирі та неодмінно увійшли в славу блаженних Твоїх. Амінь. Поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар, а я уділю благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!